Кілька останніх років на капітальний ремонт доріг в області практично не виділялися гроші з місцевих бюджетів. Для порівняння, в Івано-Франківській області місцева влада знаходила на ці потреби хоча б близько тридцяти мільйонів гривень на рік. Із державного бюджету кошти на ремонт доріг державного значення знову-таки затримувались. Як наслідок, вже дві тисячі кілометрів доріг потребують на Чернігівщині капітального ремонту, а на це треба приблизно одинадцять мільярдів гривень. Це більше, ніж взагалі має Укравтодор на потреби всієї України.
Якщо це все порахувати, виходить взагалі фантастична цифра, порядка одинадцяти мільярдів. Якщо врахувати, що Укравтодор на цей рік має на дорожні роботи за мінусом е, субвенції на комунальні дороги, за мінусом е, боргових, погашення боргових зобов'язань три цілих одна десята мільярда. Так, за цими підрахунками, якби у нас було все в державі нормально, і ми могли б згідно нормативів направляти фінансування на дороги, то ця цифра складе близько одинадцяти мільярдів. Три, трьохрічний обсяг, навіть чотирьохрічний обсяг фінансування всього Укравтодору на сьогоднішній день.
Зрозуміло, що потрібних коштів зараз держава не виділить, але тим більше необхідно хоча б максимально полегшити роботу для дорожників на місцях. Одне з найбільш болючих питань, заявляють фахівці, це бюрократичні затримки з видачею ліцензій на видобуток елементарних корисних копалин для доріг, того ж піску з місцевих кар'єрів. На отримання ліцензії щоразу витрачається більш ніж півроку. Тому на спільному засіданні постійних комісій обласної ради з питань зв'язку, транспорту і енергетики та з питань регіонального розвитку і будівництва депутати прийняли звернення до уряду, в тому числі й до Міністерства екології, з проханням про спрощення отримання ліцензії на видобуток. Ще одне звернення депутатів стосується термінової допомоги держави в ремонті доріг на під'їздах до мостів, де дорога перетоплюється водою під час весняних повеней. Поблизу Сосниці і між Новгородом Сіверським і селами Бирина та Прокопівка на іншому березі Десни. В останньому випадку міст понтонний, і він сам в аварійному стані.
Це загальна проблема, якщо її теж не підіймати, вона ніколи не вирішиться. Ми розуміємо складні часи, ми розуміємо, скажімо так, що початок робіт по цьому напрямку був проведений, але ні в одній з програм цього питання не зазначено. Завтра буде питання, при першому, скажімо так, сході льоду буде питання значне. Ми можемо цей зв'язок взагалі втратити, якщо сьогодні ми не, не приймемо якихось рішучих дій.
Навіть на фоні бойових дій у Донецькій та Луганській областях питання ремонту доріг та мостів залишається стратегічним, тому й дорожники, і представники територіальних громад сподіваються на негайну реакцію і допомогу з боку центральних органів влади.
Традиційна вартість ямкового ремонту у нас коливається від трьохсот.